Приходять мені такі повідомлення: я працюю, а Джоб-центр забирає все, що я заробила. Чому? Ти вийшла на роботу, почала заробляти, а Джоб-центр просто урізав твою допомогу так, що ти отримуєш майже стільки ж, скільки сидячи вдома. Це шок, але я зараз поясню, чому так відбувається і як можна з цим боротися. Коли ви отримуєте допомогу від Джоб-центр, вас вважають людиною, яка не може забезпечувати себе самостійно. Але як тільки ви починаєте заробляти, держава вирішує: ага, ти вже не так сильно потребуєш допомоги. Тоді вони починають віднімати ваш дохід від тієї суми, яку вам виплачували. От, наприклад, якщо вам платили 1000 євро допомоги, а ви почали заробляти 800, Джоб-центр не каже: о, тепер у тебе 1800. Ні, вони заберуть більшу частину цієї допомоги, залишивши вам зовсім небагато. Що можна зробити взагалі, щоб не залишитися ні з чим? Перша моя рекомендація – це шукати роботу із зарплатньою, яка перекриє допомогу. Якщо ви отримуєте контракт на повний робочий день із зарплатньою, наприклад, від 2500 бруто, Джоб-центр просто закриє вам виплати, але ви будете заробляти більше. І перехідний період, Einstiegsgeld. Якщо ви тільки вийшли на роботу, ви можете попросити Джоб-центр залишити вам частину допомоги на адаптаційний період. Так само ще є Weiterbildung, перекласифікація. Якщо ви хочете кращу роботу, можна піти на безкоштовне навчання від Джоб-центр і отримати нормальну спеціальність. Тож розкажіть у коментарях, чи стикалися ви з такою ситуацією.